На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга одинадцятого квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї поліцейські затримали групу осіб, яка займалася рекетом.
Дані особи і у минулому займалися даними діяннями.
У Коломийській дитячій лікарні триває оновлення.
Викинули все до основи. Всю штукатурку, всю стару плитку, всю стару сантехніку.
Коломийські школярі та студенти прибирали співоче поле.
Діти з, з, таки, з великим задоволенням прибирають.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї затримали групу осіб, яка займалася рекетом. Троє місцевих мешканців двадцяти-двадцяти п'яти років вимагали від неповнолітнього гроші, наносили тілесні ушкодження. десятого квітня поліцейські впіймали зловмисників на гарячому. Порушено кримінальне провадження. Деталі гучного затримання розповіли у поліції.
дев'ятого квітня у Коломийський відділок поліції звернувся місцевий мешканець. Він заявив, у його неповнолітнього сина невідомі вимагають гроші. При цьому погрожують йому фізичною розправою, а також наносять тілесні ушкодження, розповідає начальник Коломийського відділку поліції Остап Білейчук. Від неповнолітнього вимагали двісті вісімдесят євро.
Зразу ж було внесено дані, дані відомості у єдиний реєстр досудового розслідування. Ми порушили кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят дев'ятою, це є вимагання частиною другою, так як там група осіб. Почали документувати дану групу. Під час документування дійсно підтвердилась дана інформація.
І вже десятого квітня близько двадцятої години поліцейські затримали групу осіб на гарячому. Це троє місцевих мешканців двадцяти-двадцяти п'яти років. Один із них раніше судимий, який не відбував покарання, був на умовному терміні, розповідає начальник Коломийської поліції.
Саме затримання відбувалося після того, як особа їм віддала кошти. Після цього ми їх і затримали, можна сказати, на гарячому, як вони вчинили дане кримінальне правопорушення. Були сили Коломийського відділу поліції, які працювали над проведенням даної операції з різних служб. Це була і кримінальна поліція, і превентивна поліція, і також підрозділ слідства.
Осіб затримали згідно із статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України, продовжує Остап Білейчук. Наразі вони перебувають в ізоляторі. Щодо запобіжного заходу поліцейські вимагатимуть арешту без права внесення застави.
Тому що це є брутальний злочин. Дані особи і у минулому займалися даними діяннями. От, і це є їхнє не перше таке дійство, яке вони вчинили, на якому вони були затримані.
Поліцейські продовжують досудове розслідування та перевіряють причетність цих осіб до інших схожих правопорушень.
До нас неодноразово люди зверталися, у нас сигнали були, і ми в цьому напрямку відносно цієї групи і інших груп працювали вже Можна сказати, довший період часу. Ми ще опрацьовуємо коло осіб інших потерпілих, які вони раніше вели свою діяльність щодо вимагання грошових коштів.
Затриманим згідно з частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу України загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
Реконструкція на фінішній прямій у Коломийській дитячій лікарні триває оновлення. Там ремонтують педіатричне відділення на третьому поверсі. Робіт виконано вже на сімдесят п'ять відсотків. На об'єкті провели робочу нараду, де визначилися, що реконструкцію у дитячій педіатрії хочуть завершити за місяць.
Коломийська дитяча лікарня потребувала капітального ремонту, адже з часу створення тисяча дев'ятсот сімдесят другого року загального оновлення жодного разу не було. Впродовж десятиліть стан приміщення підтримували власними силами, але прийшов час, коли жодні намагання вже не допомагали. Люди постійно скаржилися на неякісні умови перебування, особливо у педіатрії, адже це найскладніше відділення, через яке проходить найбільше пацієнтів, розраховане на дітей від трьох до вісімнадцяти років. Тепер триває капітальний ремонт цього блоку, який розпочали восени минулого року.
Сьогодні проведена така виробнича нарада. Ми побачили, що фактично десь на сімдесят п'ять відсотків уже виконані роботи. І е, нам треба, щоб якнайшвидше були завершені ті роботи, які ще плануються, щоб всі активно долучилися, підключилися, тому що ми і просимо і меценатів долучатися. Багато є робіт, які ще потребують додаткового фінансування. Дякую об'єднаним територіальним громадам, дякую меценатам, дякуємо всім і депутатському корпусу, всім, хто долучається. Дякую всім небайдужим жителям нашого міста. Нам Печеніжинська об'єднана територіальна громада виділила п'ятдесят тисяч для того, щоб провести ремонтні роботи, і Нижньовербізька об'єднана територіальна громада десять тисяч. Сподіваємося, що інші об'єднані територіальні громади будуть небайдужими.
На щастя, маємо консолідовану позицію всіх, хто до цього причетний. Це і районна рада з депутатським корпусом, це і адміністрація як виконавчий орган, це і десь і міська рада, і адміністрація центральної районної лікарні, депутати обласної ради. Спільна праця дала таки, дає такий результат. Ми йдемо цим шляхом на протязі вже декількох років і бачите, результат є.
Головний лікар задоволений темпами робіт та сподівається, що це буде одне з кращих відділень не тільки в районі, а й області, з умовами, наближеними до приватних медичних закладів. Дякує владі та меценатам, які згуртувалися і докладають чимало зусиль, аби завершити ремонт вже за місяць.
Викинули все до основи. Всю штукатурку, всю стару плитку, всю стару сантехніку. Тут же ж була підлога, паркет. І ми під паркетом знаходили ще якісь залишки Радянського Союзу, радянські рублі і ті речі, які туди потрапили, їх неможливо було ніяк. Тому санітарні речі в цьому відділенні будуть однозначно покращені велико, тому що тут все плитка, лінолеум і сучасні оздоблювальні матеріали.
Основний принцип цього ремонту, продовжує головний лікар, зменшити кількість технічних приміщень, а кількість палат збільшити.
Якщо тут раніше було шість палат і два ізолятора, зараз є шість великих палат і шість маленьких кімнат підвищеної комфортності з санвузлом, можливо, в перспективі буде з холодильником, з телевізором. Ну, в цьому відділенні із технічних приміщень це є два великих санвузла, це є роздаткова, де батьки також зможуть приготувати їжу, розігріти ту їжу, яку вони принесли з дому. Маніпуляційна, де ми зараз перебуваємо, кімната старшої медсестри і сестри господині, і ординаторська. Все решта – це тільки палати.
Якщо раніше у палатах було п'ять-шість ліжок, тепер буде три. Таким чином розвантажили великі кімнати.
Педіатричне відділення, воно розраховане на шістдесят пацієнтів. Але тут ми можемо розгорнути тридцять п'ять ліжок. Хоча, якщо враховувати, що в тих палатах великих раніше було по п'ять-шість, ми завжди будемо мати запас до масових поступлень, до епідемічних речей. Тобто можна буде доставляти ліжка і збільшити кількість. Однозначно тут збільшується кількість перебуваючих людей. Це набагато зручніше.
Палати також матимуть і побутові зручності. Біля кожного ліжка буде розетка, аби підзарядити гаджети, індивідуальна лампа для читання, а ще кнопка виклику чергового лікаря. Відповідно, на посту буде пульт, де медсестра бачитиме, звідки йде виклик. Потурбувалися й про особистий простір людини.
Це був колись совєтський стандарт відділення, де з крайньої палати медсестра мала проглядати в крайню палату. Тобто у людини вкрали тоді особисте середовище існування. Людина була повністю відкрита, під, практично жила під мікроскопом. Ми оці перегородки замурували, тобто кожна палата – це закрите приміщення, яке, ну, належить тій людині, яка там лежить.
Дещо пригальмував роботи опалювальний сезон, адже ремонт розпочали якраз напередодні холодів і вимкнути опалювальну систему не могли.
І ми вперлися на якомусь етапі, що нас будівельні роботи тримають, ми не можемо закінчити, не замінивши батареї. І ми цей проект якби промалювали і придумали, як його реалізувати, бо це великі капітальні речі, але нас тримає насправді опалювальний сезон, бо лікарня зараз завантажена і далі продовжують поступати вірусні інфекції, отруєння, і в лікарні на сьогоднішній день багато дітей. Ми не можемо фізично їх нікуди відправити, ми мусимо, вони мусять отримати лікування. Але ми вже чекаємо формального закінчення опалювального сезону, і тоді ми спокійно можемо потихеньку по одній, по дві палати переміщуватись. Тобто ми не будемо переживати, що ми коли злиємо воду, тут в лікарні хтось замерзне.
Тепер опалювальна система стане ще й цікавою естетичною родзинкою у відділенні. Тут вирішили старі чавунні батареї залишити, оскільки вони якісні, доведеться тільки промити систему та встановити відтинаючі крани. А далі батареї помалюють різними кольорами. Оновлені ребра виглядатимуть або ж як веселка, чи то різнокольорові олівці. Та й загалом до ремонту долучають художника, бо тут маленьким пацієнтам має бути весело і затишно. У розмальовках будуть і коридори, і палати. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Проща у Свято-Іллінському храмі відбулася у Чорнобилі. Вже вшосте туди їде голова Коломийської спілки «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Серед членів нашої делегації були і медики. Враженнями від поїздки у зону відчуження вони поділилися із нашою знімальною групою. Перед поїздкою до Чорнобиля учасників нашої делегації благословляє отець Іван Остафійчук. Дорога чекає нелегка. Віктор Познік каже, думав уже не їхати в зону відчуження, але знову зібрався на прощу і враження знову нові.
Ми роками бачили е- і слухали е- навіть ворони і пташки, то цього року чомусь нема, не знаю чому. І, і саме головне, що той конфайнмент новий поставлений, роботи проводяться там всередині. Місто Чорнобиль оживає дуже багато змін в кращий бік, тому що появляється навіть населення, появляються навіть будинки, котрі почали ремонтувати після таких років. Я не знаю, яким чином і хто там і як. Ну, вахтовики багато живуть, дехто там працює по, так як цей Володимир Володимирович Вербицький, який нас супроводжував, їм рахують рік за півтора, то він казав, що він вже має дев'яносто п'ять років стажу.
У Чорнобилі коломияни взяли участь у щорічній прощі, побували у храмі, який будують спеціально для ліквідаторів аварії на атомній станції. Відвідали Прип'ять, розповідає Віктор Познік.
Прип'ять починає вже падати. От ми ще два роки тому ми ще не бачили такого занепаду. Зараз вже починають будинки валитися і чогось е, панельні будинки стоять, ті, що муровані, набирають води більше. Завалилися півшколи е, і там розібрали на кавалки вже повністю басейн. Побували на Чорнобилі два. Нам раніше не дозволяли туди їхати, бо то трошки далековато від Чорнобиль два це є та величезна радіолокаційна е- станція. Там мережа, там желізо, то, то просто страшно. Там такого желіза напхано, що ну, воно чути так, що воно, що воно гудить, що воно не включене, не працює, а воно якби включало, там би навпаки би нічого живого би не лишилось.
Ігор Клапко, анестезіолог, до Чорнобиля їде вдруге. Каже, в першій поїздці не встиг побачити усе, що хотів. Тепер довів цю справу до кінця, побував на усіх цікавих локаціях.
Це за сімсот кілометрів, живемо це далеко, ми про це забули, ми це не відчуваємо, і тому ми навіть десять відсотків того, що там сталося, не оцінюємо абсолютно. Це велике місто, закинуте на п'ятдесят тисяч людей, місто, яке було набагато прогресивне на той час.
І водночас все помінялось для людей, і ці наслідки ми будемо ще дуже багато років як спокутувати цього техногенного процесу. Ми бачили, як фонить, випромінює земля, нам гід показував, як, як воно є. І бачили, що робить, як природа відновлюється за ці роки.
А от травматолог Дмитро Макаричев у Чорнобиль поїхав вперше. Каже, хотів на власні очі побачити, як живе закинуте місто, відчути той біль, який довелось пережити його мешканцям.
Все, що проходить в нашій країні, це безпосередньо стосується всіх нас. І е, відвідати таке місто, яке вже купа років є болем для нашої держави і людей, які там були, це значить відчути якусь частину того, що саме там відбувалось тоді. Це більше була цікавість. Завдяки Віктору Івановичу і спілці чорнобильців у нас виникла така можливість поїхати ознайомитись з тими містами, подивитись на, скажімо так, що там саме відбувалось тоді, і хоч уявити частину тої біди, що отримали люди.
І якщо ліквідатор аварії на ЧАЕС Віктор Познік добре розуміє усі проблеми чорнобильців і вже не дивується байдужості чиновників та навіть деяких українців, то медики таким станом речей обурені.
Варто передивитись фільм, знятий років два-три назад до Чорнобильської е, дати Чорнобильської катастрофи, «Розщеплений на атоми». І передивившись цей фільм, починаєш на це життя дивитись трошки по-іншому. І, можливо, якби наші можновладці частіше дивились цей фільм, а ще й відвідали цю територію, відношення до цих людей було б трошки іншим. І вони про них згадували не тільки на річниці, а трошки частіше.
Обурило те, що там побачили, туристичний бізнес, який там процвітає. Сотні іноземців, організовані автобуси, і невідомо, куди всі кошти від того йдуть. А от чорнобильці-ліквідатори от помирають по лікарнях без коштів, без допомоги.
Прибрали співоче поле. Коломийські школярі та студенти наводили лад у місті. Вони збирали сміття, сухі гілля, трави і підмітали. Ініціювали толоку представники громадської організації «Зелений світ», яка діє в Коломиї вже рік. До слова, вони вже не вперше організовують прибирання міста, аби трішки допомогти комунальникам.
Громадську організацію «Екологічне товариство «Зелений світ» заснували у квітні дві тисячі вісімнадцятого року у Коломиї. У її складі лише шість учасників, проте вони активно співпрацюють з навчальними закладами, підприємствами, різноманітними установами, розповідає очільник товариства Василь Лютак. Хочуть, щоб наше місто, а особливо відпочинкові зони, були більш прибраними.
Завдання громадської організації спільно з громадськістю, спільно з керівниками підприємств, установ і організацій забезпечити чистоту, порядок і благоустрій в місті Коломия, Коломийському районі.
Василь Лютак – голова громадської організації «Екологічне товариство «Зелений світ». Чоловік працював в управлінні екології Івано-Франківської облдержадміністрації, лісовому господарстві. Вийшовши на пенсію, професійної справи не покинув. Тепер займається збереженням довкілля вже на громадських засадах.
Всього у природоохоронній сфері я пропрацював сорок сім років.
Це вже не перша толока, яку організовує «Зелений світ». Навесні минулого року спільно з молоддю міста також прибирали громадські місця. Цьогоріч продовжують весняну акцію і прибирають співоче поле у Коломиї. Долучились до прибирання вихованці Коломийського професійного ліцею сфери послуг, Коломийського політехнічного коледжу та учні шостого ліцею.
Діти, студенти і викладачі наше, нашу пропозицію прийняли дуже з задоволенням. Хочуть, щоб чистота була, тим більше, що на співочому полі, от, і на других територіях дуже багато сміття, дуже багато твердих побутових відходів. Діти з, з, таки, з великим задоволенням прибирають.
Вихованка шостого ліцею Юлія переконана, у чистому місті більше туристів, та й самим місцевим приємніше жити, тому, не вагаючись, вирішила долучитись до прибирання.
Треба завжди підтримувати красоту міста, щоб цим пишатися. Е, Також це корисно для рослин, е, не тільки нам.
Віталій долучається до такого прибирання вже не вперше. Каже, це обов'язок кожної людини – підтримувати у чистоті свої подвір'я, вулицю, місто.
Готуватись до, до Пасхи, аби наше місто було чисте, аби ми були подібні на Європу.
Представники організації забезпечили усіх рукавицями та сміттєвими пакетами, які отримали від спонсорів, а також домовились з місцевими комунальниками, щоб ті забрали прибраний непотріб із громадського місця. Окрім цього, активісти хочуть прибрати до Великодня ще й територію міського озера. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події Ен Те Ка.
Коломийська академія розвитку. Такий проект знову виграв і зреалізовує благодійний фонд «Коник Хелп». У його рамках волонтери організовують табір, куди запрошують діток-сиріт із багатодітних сімей чи тих, чиї батьки загинули на війні. Чим займаються із ними, дивіться далі. Валерії вісім років. Вона бере активну участь у всіх іграх, які пропонують волонтери. Дівчинка каже, це цікаво і весело.
Ми танцюємо, співаємо, граємо цікаві ігри.
А тобі що подобається найбільше?
Мені дуже подобалось, коли ми грали таку гру, там де треба повторяти.
Єва на два роки старша від Валерії, але їй у таборі теж цікаво. Дівчинка розповідає, тут роблять усе, щоб діти залишились задоволеними від проведеного вільного часу.
Ми танцюємо і граємося. Ну, мені це подобається. І деколи я люблю малювати. Ми сьогодні теж малювали малюнки там на різні теми.
А що ти любиш малювати?
Аніме. Люблю аніме малювати, люблю малювати якісь з інтернету малюнки, деколи беру собі, знаходжусь, змальовую. Все проходить чудово.
Віталій Тодорів – голова молодіжної ради Коломиї, а ще волонтер, людина, яка безкорисливо допомагає іншим. Хлопець каже, діти – це радість і дорослі повинні їм дарувати позитивні моменти.
Це свого роду таборування для діток, щоб вони максимально цікаво і з користю проводили свій час.
І я думаю, що ми будемо старатися якомога більше часу приділяти цьому і якомога частіше організовувати такі заходи. Ми влаштовуємо для дітей різноманітні конкурси, ігри. Це просто цікаве проведення дозвілля і щоб, щоб дітям було приємно спілкуватися з волонтерами, чогось навчатися в них і брати якийсь для себе досвід спілкування. Я дуже люблю дітей і мені подобається, вони мені дарують просто позитивні емоції. І чому вони можуть нам дарувати позитивні емоції, а ми їм не можемо цього віддавати.
Уже не вперше благодійний фонд «Коник Хелп» організовує табори для дітей. Його керівник Назарій Тодорів каже, волонтери завжди шукають можливість для того, щоб допомогти дітям.
Цього року Коник Хелп знову виграв проект від фонду «Джинджер» за сприяння Львівської освітньої фундації. Цей проект, як минулого року, так само має назву Коломийська академія розвитку. Ми займаємося з дітьми такої цільової групи, як сироти, малозабезпечені, батьки, які загинули в АТО. І сьогодні у нас цього року таке перше таборування. Ми хотіли його робити на природі, але погода трохи спортилася, і нас сьогодні радо прийняв локомотив, і за що їм дуже дякуємо. І сьогоднішнє таборування проводимо спільно з молодіжною радою, бо хочемо, щоб саме ці діти мали спілкування дійсно з активною молоддю і бачили, до чого їм потрібно тягнутися. І в рамках цього проекту шість місяців буде дійсно для них досить цікаве навчання, багато буде таборувань, заняття спортом, заняття танцями, спікери досить цікаві. Так само ми і християнська організація, тому у нас плануємо час від часу робити такі реколекції зі священниками для цих дітей, щоб вони мали дійсно ті такі духовні настанови. І плюс, як то минулого року, родзинка цього всього буде катання на конях, то, що діти дуже люблять.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка. Аномалія розвитку центральної нервової системи, гіпоплазія лобних і тім'яних часток, спастичний тетрапарез. Такий діагноз має дворічний Захарчик Танасійчук. Хлопчик потребує дороговартісного лікування, тільки один курс реабілітації коштує майже тринадцять тисяч гривень. Заощадження родини давно закінчилися, тому просять про фінансову підтримку кожного із нас. Номер картки ви бачитимете впродовж сюжету на екрані.
Захарчик народився у Коломийському пологовому будинку швидше запланованого терміну. Важив усього один кілограм вісімсот грамів. Лікарі сказали батькам хлопчика, що шансів на життя мало. Малюка разом із мамою відправили до обласної реанімації. Згодом лікарі запевнили батьків, що з хлопчиком все добре. Коли дитині було півроку, батьки відвезли його на обстеження в Івано-Франківськ, де лікарі виявили загрозу дитячого церебрального паралічу. Через деякий час малюку оголосили точний діагноз.
У березні місяці ми зробили М Р Т, і нам сказали, що у нас є водичка і кіста.
І спастичний тетрапарез.
Спочатку хлопчика лікували в обласній лікарні, потім Захарчика відправили в міжнародну клініку відновного лікування імені Козявкіна, де наразі дитина проходить курси реабілітації. Таких курсів потрібно чотири на рік. Мати хворого розповідає, що крім лікування в клініці, вони медикаментозно лікуються раз на місяць у Чернівцях.
Ж дають, троє лікарів нам дали надію. Ми тепер були в нейрохірургічному інституті імені Ромаданова в Києві. Нам сказали, що у нас кісти ніякої немає, лише є водянка. Але операції взагалі нам не потрібно, лише медикаментозно і, і процедури.
Пані Ірина каже, що на один курс реабілітації витрачають близько п'ятнадцяти тисяч гривень разом із проживанням. Лікування триває десять днів. На сьогоднішній день хлопчик пройшов вже два таких відновлення. Третій курс стартує десятого червня. Через постійний брак коштів сім'ї допомагають різні благодійні фонди. Може допомогти і кожен з нас.
Просимо небайдужих людей на збору коштів на лікування.
Ангеліна Семенюк, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Всесвітній день авіації та космонавтики відбудеться тринадцятого квітня на аеродромі у Коломиї. У програмі відкриття авіаційна гутірка, пластове пригощення, пластові забави та ватра. Початок об одинадцятій годині. Чемпіонат області із волейболу відбудеться в Коломиї. Змагання пройдуть тринадцятого і чотирнадцятого квітня у спортивному комплексі Прикарпаття. Початок о дванадцятій годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.